І ми йдемо, говоримо українською, і в якийсь момент нас зупиняють тіпи, такі здорові, в зеленій формі, кажуть: ви куди? А ми додому приїхали, ми обидва з Ялти. І шлях до Ялти з Києва був таким чином, що ти їдеш потягом до Сімферополя, а там вже або тролейбусом, або маршруткою. Ми кажемо, ну, ми додому, українською відповідаємо йому. Він каже, документи ваші. У нас студентські, ми показуємо. Але я в той момент просто стою в ахуї, ну, бо інакше це не назвати, бо я приїхала додому, і я не розумію, що відбувається.
В якому році це ще раз?
Це чотирнадцятий рік, весна чотирнадцятого року. І е, він запитує мого друга, каже, з якою метою? Вова, він був людиною, яка... Ну, він був дуже сміливим, дуже нарваним, я б так назвала це, тому що це ще був вік, ці сімнадцять років. Він каже, проводити підзривну діяльність проти російського окупанта.